Усім привіт і запрошую вас на третю серію мого серіала «Життя за межами землі». Сьогодні ми з вами збудуємо дещо дуже важливе та спробуємо зв'язатись з жителями. А чи вийшло це у мене чи ні, ви дивіться у цій серії. Поїхали! Тут у скрині все готово. Так, провода, генератори, ці генератори, оці штуки, антена. Ну, все вроді е, добре. І це повітря також безкінечне, яке ми зробили у минулій серії є. Всім привіт, друзі! Е, з вами Максим, і сьогодні я збираюсь зробити е, таку маленьку електростанцію, щоб ми змогли зв'язатись з жителями. І ще є одна проблемка, в мене залишилось мало інтернету, тому я скоро не зможу викладувати відео з космосу. Тому мені потрібно зробити електростанцію та також підвести інтернет. Це буде дуже добре. Кстати, якщо ви не дивились серію, де я зробив оцей безкінечний кислородний балон, то дивіться, ось там вона в підсказочці буде. Ось там, ось, ось, ось тут, будь ласка, так. Он. І е, зараз ми маємо вже це зробити. Це я поки викладу у свій сундук. Е, сподіваюсь, що воно мені потрібно. О, вугілля мені потрібне. Це, це потрібна річ. Тому що воно мені буде потрібно для е, якраз таки оцього генератору. Так, беремо провода, генератор, такі штучки. Це ми візьмемо уже з вами потім. Та, напевно, ще нам знадобиться ось це. Так, це ми будемо будувати десь, напевно, отут, на кінці села. Я думаю, що три генератора нам е, хватить. Ой, яка тут гравітація. Дуже-дуже е, не звикаю до неї. Так, добре, хранилище ми це беремо, ставимо ось так, щоб оцей провід, він дивився, щоб ми могли роздавати енергію на наші прилади. Так, все тут під'єднано. Тепер нам треба зробити так, щоб ці генератори робили бензин, щоб на, ой, точніше, електрику. Це нам е, має бути від вугілля, тому ми тут ставимо вугілля, тут і ось тут. І у нашому генераторі наповнюється ось тут максимум сорок е, Е У. Е У це, ну, як хочете називайте, я буду називати це Е У. Це така виміра енергії. Так, добре, три генератора, звісно, нам не вистачить, тому нам потрібно ще там декілька генераторів.
Звісно, мені б було б добре зараз вітрогенератор, но, на жаль, тут в мене його немає. Я забув його з собою прихопити. Так, от такі генератори, воно також роблять на лаві. Вони роблять на лаві, ми їх також поставимо десь отут. Тільки є одна проблема, лави в мене немає, і я не знаю, де її можна дістати. Житель, ти знаєш, де можна тут лаву дістати?
Ну, має бути десь за селом, подивись.
Так, за селом має бути, це добре. Е, я тут подумав, коли він сказав за селом, а може мені тут будиночок збудувати, якщо, звісно, ці жителі не проти. Я думаю, вони точно не проти, но поки що займемось ось цими станціями-кашманціями. Так, за селом, житель, а де е, за селом, в якому місті?
Ну, пошукай, ми самі не знаємо.
А, ну добре, добре, пошукаю, тільки відра. А, у мене є залізні блоки, які залишились. Е, у мене, так, ось так, це ставимо ми сюди. І потрібно нам ще зробити відра. Так, у мене нема дерева та верстака. Я сподіваюся, що жителі не будуть проти, якщо я в них візьму трохи дерева ось тут на городах. Ну, це для нашого общого, можна сказати, для нашої общої користі, тому, думаю, вони будуть не проти. Так, крафтимо це дерево, ось так робимо верстак, ставимо його от туди. І зараз скрафтимо декілька відеречок. Так, так, так. дванадцять штук, я думаю, мені не вистачить. Мені потрібно ще трохи. Так, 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 так. І ось це, а ні, не лишнє. Ось так. Ну, двадцять чотири штуки мені, я думаю, має вистачити. Так, тепер йдемо шукати лаву. Йдемо за лавою, йдемо за лавою, пам-парамс. Так, добре, е, оце що? А, я це зробив там, де мені жителі підсказали безкінечне повітря. Е, так, тут нема лави, біля городів немає. Де ж вона може бути? О, а це що таке? Якась печера. Ну, поки мені печера не потрібна, коли буде потрібна, обов'язково сюди повернемось. Так, друзі, я не можу знайти тут лаву. Я, звісно, село не обійшов, але я його ще не по... О, бачу лаву, житель, привіт! Я тут лаву знайшов, можна я трохи візьму? А, ну, добре, ти зайнятий, я думаю, можна. Так, беремо, набираємо лаву, лаву, лаву. Я сподіваюсь, то, що коли я наберу тут двадцять чотири відра, то вона тут не закінчиться. Сподіваюсь, що це дійсно так. Так, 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 спік, спік, ще два відра. І, напевно, що усе.
Е, закінчились мої відра. Лави я набрав. Тепер ідемо до моїх генераторів. А генератори тут прям під боком, а я ще шукав, де тут лава. Так, добре. Засовуємо сюди нашу лаву, щоб це повністю усе набралось і щоб було з запасом ще трохи. Е, так, далі ось сюди. Сподіваюсь, що мені вистачить. Я дуже надіюсь, що мені вистачить, тому що дійсно може не вистачити. Так, не вистачило. Я думаю, те, що звідси можна забрати, звідси також. Отакс і от такс. Ну, в принципі, все. Це я потім все наберу. Е, поки поставлю потім оту скриню. Тепер ми маємо провести оці дроти до нашого сховища. Так, тепер у нас чотири, е, максимальна кількість. Звісно, мені цієї електрики надовго не вистачить, але щоб зробити мої прилади, які мені потрібні, вистачить. Так, нагадую, те, що виход, тобто е, е, у цього хранилища тільки один, от там, де оця дірка. Тобто звідси виходить енергія, а з усіх цих чотирьох, трьох сторін вона заходить, ще знизу та зверху. Так, добре, давайте ми це ведемо. Що мені там далі у скрині потрібно, я поки не знаю, но давайте подивимось. Мені потрібні батарейки також. Мені потрібна ось ця штука, можливо. І мені потрібно, потрібно, напевно, ще оце, оце і оце. Так, добре. Ми це все беремо і... І, і, і я думаю, те, що ось ця машинка, вона мені також пригодиться для того, щоб в мене був зв'язок. Так, добре, ось тут вона стоїть. Так, оця штука у нас стоїть. Тут нам потрібно її трохи налаштувати. І усе готово. Тепер ми підмикаємо ось ці прилади. І усе в нас також зараз працює. Тепер нам потрібна оця антена, до якої ми також підведемо наш зв'язок. Я, звісно, сам не розумію, як це працює, тому що, ну, зв'язок у космосі, це просто магія. Так, ми це маємо ось так кругом округлити, щоб ці проводки у нас ось так були біля нашої антенки. Так, де вони? А, ось, все є. Це нам потрібно. І оця штучка, ми її також ставимо от сюди.
І, напевно, все. Це я взяв дарма, якийсь верстак. Е, він хай поки постоїть. А, це щоб ракети створювати. Я сам не знаю, навіщо я його взяв. Так, добре, тепер ми тут маємо дещо налаштувати, і усе має працювати. Так, добре, тепер давайте я десь спробую знайти, а можливо, я взяв з собою телевізор, щоб зв'язатися з жителями. Я так вже це хочу зробити. Тому що, блін, а у цих е, жителів вряд ли буде телевізор. Ну, тому що навіщо їм він? У них зв'язку немає. Тут в них, в принципі, е, будинки пусті, тому вряд ли вони їм потрібні. Що ж мені робити? Що ж робити? Що ж робити? В мене немає телевізора, не знаю. Е, в них теж немає. Я навіть не знаю, що зробити. Може, тут у мене щось може бути. Так, це ні, це ні, це ні, це ні. А от сафіри, сафіри вони будуть корисні, тому що ми зможемо зараз зробити ось так. Так, звісно, мені довелось дещо тут потратити, но зате у нас є ось такий старий телевізор. Так, поки ми його приєднаємо ось сюди. А, ні, ні, тут він нам буде заважати, мені треба якась підставка. Я думаю, ось цей блок буде нам якраз, щоб ми могли хоча б е, хоч когось побачити. Так, добре, це ми ставимо сюди, сюди, потім сюди. І зараз спробую включити. Так, жителі, я з вами зв'язався. Ви, ви не представляєте, як я радий вас бачити. Стійте, а, а де це ви знаходитесь?
Максим? Привіт! О, о, о як це ти... Е, стій! А, а як ти з нами зв'язався?
Ну, просто я тут е, деякі штучки зробив, тому зміг з вами зв'язатися. Де ви знаходитесь?
Та ми знаходимося на цьому, ну, е, якщо сказати, то біля океану.
А, ну добре, жителі, я зрозумів. А я тут вже стільки всього зробив, вже третю серію записую.
А, ти третю серію записуєш? Ну добре.
Ладно, жителі, я вам зараз усе розповім, поки е, е, скажу до побачення моїм глядачам. Друзі, усім пока. Е, будемо зустрічатись з вами у наступних серіях. Усім пока, жителі, дивіться.